Вона тусується в Дубаї,
Ось колишні народні депутати від О П З Ж Наталія Королевська та Юрій Солод.
Є мрія. Прийшов час здійснити цю мрію.
але при цьому залишається в робочих чатах У П З Ж і знає, що відбувається у Раді.
Защищаем честь и достоинство Украины, право людей жить в своей стране, быть уверенными в завтрашнем дне и знать, что своих страна никогда не бросает.
У цьому випуску ми розкажемо про те, де зараз одіозна Наталія Королевська, покажемо, який вигляд має особняк екс-нардепки біля Києва, та з'ясуємо, чому досі політикиня залишається у робочих чатах У П З Ж і куди відправляє всю інформацію. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо.
Объединиться и действовать. Вернуть мир в Украину.
Наталія Королевська – одіозна екс-нардепка, яка втекла з України разом із чоловіком-депутатом та дітьми ще до повномасштабного вторгнення Росії. Вже з-за кордону вони обидва подали заяви про складання депутатських мандатів. Проте, як виявилося, проросійська екс-нардепка залишається у робочих чатах У П З Ж та тусується в Дубаї з іншими втікачами.
Идет корабль в родную гавань, да, он идет на маяки.
Політична кар'єра Королевської почалася у дві тисячі другому році, коли вона стала депутаткою Луганської обласної ради. Вже у дві тисячі шостому році вона була обрана нардепкою до Верховної Ради п'ятого скликання від блоку Юлії Тимошенко, а за рік стала головою Комітету Верховної Ради України з питань промислової і регуляторної політики та підприємства та співголовою групи з міжпарламентських зв'язків із Росією.
Хватит жить в иллюзиях, что кто-то за нас будет воевать. Никто не будет. И поэтому только путь переговорного процесса.
Та вже у дві тисячі дванадцятому Королевська була виключена з фракції «Блок Юлії Тимошенко» за порушення депутатської етики та співпрацю з адміністрацією президента Віктора Януковича. І, напевно, саме тоді все і почалося. Адже вже у дві тисячі п'ятнадцятому році Королевська обіймала посаду віце-прем'єрки соціальної політики та пенсійної реформи у тіньовому кабінеті міністрів, створеному партією «Опозиційний блок». Саме тоді Королевська у Слов'янську відвідала урочисту ходу до дев'ятого травня, під час якої її облили зеленкою активісти громадської організації «Слов'янська Січ». Вони вимагали, щоб Королевська поїхала з міста і звинуватили її в розпалюванні війни на Донбасі.
На конференції жінок за мир у Харкові дві тисячі шістнадцятого року учасниці також обурилися, коли одна із спікерок назвала режим Путіна фашистським, а Королевська в цей час у коментарі журналістам сказала, що її форум поза політикою і їхня головна цінність – мир, тому такі висловлювання заборонені.
В соседних стран они не являются ценностью для каждого украинца. Для нас ценность – это мир, это вера в наше общее будущее, это э, создание всех условий для сохранения единства Украины.
У дві тисячі сімнадцятому році після виступу на конференції організації «Жінки за мир» в Одесі Королевську знову облили зеленкою. Зараз же Наталія Королевська відома як народна депутатка Верховної Ради дев'ятого скликання від забороненої партії О П З Ж, прогульниця засідань Верховної Ради та фігурантка кількох антикорупційних розслідувань. А ще вона активно займалася поширенням російської пропаганди про радикалів та відсутність політичної волі вирішення конфлікту на Донбасі та звинувачення України у війні на території Донецької та Луганської областей. Крім того, Наталію Королевську і її чоловіка звинувачують у фінансуванні проросійських бойовиків на сході України. Саме через це їх оголошено у розшук.
Живем, знаете, в театре такого какого-то политического абсурда.
Одіозна політикиня проросійських сил в Україні Наталія Королевська склала депутатський мандат уже під час повномасштабної війни України у дві тисячі двадцять третьому році. А ось втекла з країни разом із чоловіком-депутатом Юрієм Солодом та дітьми ще раніше. Як виявилося, тепер колишня нардепка із сім'єю живе у Дубаї, де мають елітну нерухомість.
Мне хочется сказать одно. Сколько ни кричи халва, во рту слаще не становится.
Востаннє їх бачили кілька місяців тому. Тоді вони прийшли з чоловіком до ресторану на день народження матері ще одного українського депутата з О П З Ж Вадима Столара. Схоже, що проросійські депутати навіть за кордоном продовжують спілкуватися та підтримувати зв'язок.
Ось колишні народні депутати від О П З Ж Наталія Королевська та Юрій Солод. У лютому дві тисячі двадцять третього року НАБУ і САП повідомили народній депутатці про підозру у внесенні недостовірних відомостей до електронної декларації за дві тисячі двадцятий рік. У червні двадцять третього року М В С оголосило нардепку в розшук за поданням НАБУ.
До втечі з України Королевська мешкала в котеджі в селищі Лісники, що за двадцять кілометрів від Києва. Як з'ясували журналісти програми «Гроші», на території особняка у понад гектар облаштовані басейн, штучні озера та гора. Також є будинки для охорони і прислуги, один з яких простягнувся на двісті квадратних метрів. Сам особняк займає площу у шістсот квадратних метрів, а поруч є лазня. По всій території встановлені альтанки для відпочинку. На Насаджені різноманітні дерева, кущі і є ділянки з газоном.
На сьогодні не так багато вільної там землі. Фактично її вже нема. Якщо у вас є гроші, ви захочете купити тут гектар, повірте, у вас будуть проблеми.
Сама ж екснардепка зазначала, що розкішний будинок начебто належить її батьку, тому вона і записала його у декларацію. Натомість сама колишня чиновниця зареєстрована у квартирі чоловіка. Також Наталія стверджувала, що їздить у цей особняк лише на вихідні до батьків. Хоча журналісти простежили за екснардепкою і побачили, що вона відвідує маєток щодня. До того ж, у її соцмережах можна побачити багато різних світлин біля будинку у Лісниках.
Фотографія вересня дві тисячі п'ятнадцятого. Наталія Королевська збирає урожай на фоні сусідського будинку. Схожі фотографії на фоні сусідніх будівель чи високого паркану, за яким ховається цей маєток, опубліковані і в наступні роки.
До речі, у ЗМІ також є інформація, що Королевська володіє земельною ділянкою та будинком ще й в Підмосков'ї, які вона ніколи не вказувала у своїх декларації, відколи вперше стала народним депутатом.
Ее дом расположен на земельном участке в селе Круглино Московской области, в садовом обществе Острецовский. Дом небольшой, но главное его расположение. Курортная зона возле леса, через дорогу Яхрома парк, горнолыжный курорт.
Незважаючи на все це, Наталія Королевська склала мандат і продовжує підтримувати зв'язок із перейменованою депутатською групою в парламенті під назвою «Платформа за життя та мир». Більше того, як стверджують джерела Радіо ен ве, в українському політикумі Королевська перебуває в депутатському чаті групі і в режимі реального часу бачить усе, що відбувається, і знає про всі засідання ради, комітети, коли і як голосування відбувається. Видання Радіо ен ве припускає, що Королевська відповідає за зв'язок О Пе Зе Же із Росією.
Каждый защищает себя, свою семью, свою страну.
А як вважаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.